Сьогоднішні заняття були присвячені роботі газодимозахисної служби в важких умовах, при масових пожежах. І головні два питання відпрацьовувалися – це як такі тактичні дії наших газодимозахисників по трьом актуальним питанням: це пошук осередку пожежі та ліквідація цього осередку, відшукання потерпілого в умовах сильного задимлення та його евакуація на свіже повітря, а також в аварійних ситуаціях надання допомоги саме постраждалому пожежному. Крім того, були відпрацьовані деякі питання димовидалення при пожежах за допомогою нагнітачів, використання тепловізорів під час пошуку та рятування людей. І ще одним головним питанням було робота новоствореної бази газодимозахисної служби під час використання ресурсу газодимозахисної служби в великій кількості на значних таких пожежах виникає необхідність обслуговування, заправки апаратів на стисненому повітрі, контроль за їх працездатністю. І саме за допомогою автомобіля бази газодимозахисної служби ці задачі були під час сьогоднішніх занять виконані.